В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву, і вони за ним назирали. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: Як хтось покличе тебе на весілля, не сідай на перше місце, щоб, бува, не знайшовся хтось, запрошений ним, поважніший від тебе. І той, хто тебе і його закликав, не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем. І тоді довелось би тобі з соромом посісти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди й займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе покликав, сказав до тебе: Друже, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Він сказав також тому, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ані твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили й не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо воздасться в день Воскресіння праведних. Не вивищуватись. Молімося про скромність і простоту у стосунках з ближніми. Уявляю Ісуса як гостя, який обідає в домі видатного фарисея. Звертаю увагу на поведінку гостей, які обирають собі перші місця. Ісус засуджує таке ставлення. Пригадаю різні ситуації в моєму житті, коли я був у групі людей, коли я був на зустрічі. Ситуації в моїй сім'ї або спільноті. Як я поводився? Чи не намагався я виділитися, привернути до себе увагу, нав'язати іншим свої ідеї? Чи не використовую у власних цілях становище, яке займаю, функцію, яку виконую? Ісус попереджає мене, що в групі завжди є хтось, хто поважніший за мене. Чи завжди я допускаю собі цю думку, коли розмовляю з кимось, коли слухаю когось, або коли викладаю свої міркування іншим? Чи можу я поступитися своїм місцем іншим, ставлячи їх вище себе? Як я переживаю ситуації, в яких я відчуваю, що мене відсунули на останнє місце? Ісус нагадує мені про те, щоб я вчився безкорисливості та щедрості в моїх зустрічах з іншими. Пригадаю свої зустрічі та стосунки з іншими людьми. З ким я розмовляю найчастіше і найохочіше? Чи не оточую я себе тільки добрими, чуйними і вдячними людьми? Чи не допомагаю я іншим тільки тому, що це робить мене щасливим, що я відчуваю особисте задоволення? Чи не використовую я інших для задоволення власних потреб?
Чи є люди, яких я свідомо не допускаю до себе та до кола своїх друзів? Пригадаю про тих, кого не люблю, кого не приймаю. Згадаю їх поіменно перед Ісусом і довірю їх Йому. Буду просити, навчи мене їх любити.
В школі Богородиці Марія вчить нас завжди ставати на бік вбогих, шукати перебування з ними та молитися за них. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дорогі діти, я з вами, і ми молимось разом. Допоможіть мені, дітоньки, молитвою, щоб сатана не запанував. Його потуга смерті, ненависті й страху охопила землю. Тому, дітоньки, поверніться до Бога й молитви, посту й відречення за всіх тих, хто погорджений, убогий і без голосу в цьому світі без Бога. Дітоньки, якщо не повернетесь до Бога та Його заповідей, не будете мати майбутнього. Тому Він послав мене вам, щоб вела вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам зростати в любові до ближніх, не вивищуватися. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.